Моя родина вдома. Я тут, щоб вони жили вільно. У День сухопутних військ ми святкуємо не лише силу, а й відвагу кожного з нас.
Війна нас змінила, але не зламала. Ми стали ще сильнішими, і наша армія – це наша гордість.
Я тут стою не тільки за себе, а й за тих, хто спить мирно вдома. Сухопутні війська – це ті, хто не відступає.
Що б не сталося, я вірю, ми переможемо. Бо ми народ, а не просто армія. Я вірю в наших хлопців і дівчат.
Немає більшої гордості, ніж стояти на захисті своєї землі. Слава тим, хто віддав своє життя, і тим, хто продовжує боротися.
Всі разом. Від тих, хто в окопі, до тих, хто лікує і підтримує. Наша сила – це єдність на кожному етапі.
Нас не зламати. Наші сухопутні війська – це серце армії. Ми стоїмо на варті свободи та миру.
Ми на передовій за нашу землю, за нашу свободу, наше майбутнє. Слава Україні! Героям слава!